Така сьогодні тема торкається, знаєте, що а наскільки я вдячний Господу. Тому що Ісус Христос, Він пішов на хрест, Отець віддав Сина, так, щоб я міг отримати спасіння, щоб я зміг спастись. Но часто е, замість вдячності Богові, при тому, що багато і інших речей Господь робить в моєму житті, в житті інших людей, но замість вдячності часто виходить ропот. От Господь, а чого я живу не так, як я хотів? Господь, а де всі мої благословення? Де моя машина? Там, чи може квартира, в кого що, які е, цінності? І замість вдячності в цій виходить ропот. Або, знаєте, ще часто як буває, от, виконав якесь там служіння Богу або в церкву прийшов, Бог, все, тепер небеса повинні бути відкриті, благословення мають виливатися. Таке враження складається, ніби не я повинен Господу служити, так? А Бог мені має служити. Тобто це перевернуте неправильне поняття. І давайте зачитаємо з вами Євангелію від Луки, сімнадцятий розділ, сьомий, зі сьомого вірша. «Хто ж із вас, мавши раба, що речі пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а по-, потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то скажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були». Тобто я не повинен очікувати від Господа якусь подяку, благословення за те, що я виконую Його волю. Тобто це моє предназначення, так, уже я і так спасений по милості. Ісус Христос віддав своє життя на хресті. Так само Отець віддав свого Сина, так, щоб я отримав спасіння. Я його отримав е, по милості, то тепер моя зобов'язаність служити Йому і віддавати своє життя Йому. Амінь.